Чернівчанин Андрій з Києва повернувся вчора. Хлопець розповідає, аби адаптуватись до майданівських звичаїв, вистачило кількох хвилин. Дрова, бочки з вогнем, дим, одноразовий посуд, намети, барикади та революційний дух. Це те, чим мав можливість жити чотири дні.
Зараз Євромайдан – це суцільний мурашник. В той же час, не дивлячись на відсутність такої централізованої організації, є самоорганізація. Вона дуже тішить. Тобі холодно, сідай біля буржуйки, грійся. Хочеш чаю, ставай в чергу, так само, як всі.
В ці дні, розповідає Андрій, кількість людей на Майдані залишається сталою. сім-вісім тисяч мітингувальників там перебувають постійно. Микола, як завзятий революціонер, у Києві був три рази. Два з них по роботі. До Нового року журналіст планує завітати туди щонайменше ще двічі.
Захопився тою енергетикою. Я вважаю, що то е, дуже такий е, енергетичний розпал на тому Євромайдані. Харчувалися польовою кухнею, яку, власне, готують е, просто посеред Майдану Незалежності в Києві. Це і революційна зупа, як називають там люди, і євроборщ.
Їсть євроборщ і перебуває в ці дні на Майдані у Києві чернівчанка Лілія Шутяк. Про те, які настрої зараз там, вона розповіла нам телефоном.
Знаходжуся в Києві уже другий день. Обстановка дуже спокійна і, незважаючи на те, що щоразу говорять про якісь провокації, можливі напади. Дуже цікаво побувати на Майдані саме в тилу, походити між тими палатками. Зараз на Майдані перебуває величезна кількість журналістів із найрізноманітніших країн. Що важливо, працює метро, без проблем можна дістатися в будь-яку точку Києва.
Відтак чернівчани запевняють, бути на Майдані може кожен, незалежно від віку, статі чи зайнятості.
Потрібно їхати всім, незважаючи на те, чи ти з обласного центру, чи ти з маленького села. Якщо ти вважаєш себе українцем, якщо ти вважаєш себе патріотом своєї країни, в якій ти живеш, і якщо ти хочеш жити в кращих умовах, просто зобов'язаний їхати до Києва на Євромайдан.
Чернівецький Євромайдан продовжує підтримувати наших мітингарів у столиці. На центральній площі міста збирають кошти, а також передають у Київ продукти і теплий одяг. Активісти й надалі записують охочих поїхати до столиці. Автобуси з Чернівців до Києва курсують щоденно. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.